Ви чули? Христос воскрес! Воістину воскрес! Пригарного, воскреслого, повного надії понеділка. Як би там не було, слухайте, Його воскресіння дає нам нову надію. Сьогодні починаємо новий тиждень, світлий тиждень, великий тиждень. І починаємо, очевидно, з чого? І Слова Божого. І саме нині беремо файний стишок, ми так радилися з дружиною, який би взяти для вас, аби благословити вас, який нас нині благословляє, то це перше Коринтян п'ятнадцять дев'ятнадцять. Коли каже апостол Павло, якщо я буду опиратися на Ісуса тільки в цьому житті, то я найнещасніший з людей. Уявляєте? Якщо я надіюся на Бога, а безпосередньо на Ісуса, другу особу Тройці, тільки тут і тепер, тільки до смерті, то мені кінець. То просто труба, буквально труба. Бібліст Барклі наводить такий цікавий момент. Він каже, у, цитує Геродота, історика, відомого філософа, і каже, у єгиптян він спостеріг такий звичай. На великих торжествах, на великих е, акціях, де вони збиралися, мали гостини, мали е, ну, піршества. І був такий спеціальний слуга, який в певний момент, коли вже такий запал на гостині спадав, він мав таку невелику модель труни, і в труні лежав такий чоловічок. І він до кожного підходив і каже, дивися, як ти будеш виглядати у кінці свого життя. Їж, пий, гуляй, веселися. Тепер є момент для того, аби жити. Тепер є момент для того, аби брати від життя все. Не? І ходив так до кожного. Уявляєте, гостина йде, там всі веселяться, він до кожного підходить, дивися, як будеш виглядати. Ану пий швидко, ану їж багато. І, і це дивно, єгиптян підбадьорювало, що треба наїстися і треба напитися, ну бо прийде смерть і кінець. Товариство, не кінець. Насправді, коли ми помираємо, наше життя лише починається. Насправді, коли ми помираємо, то, особливо коли ми помираємо з Христом, то наша пригода, справжня пригода, набагато масштабніша, ніж тут ми можемо собі уявити чи впресувати у наше уявлення, починається в цей момент. Насправді, смертю закінчується лише життя тут. Смертю закінчується лише наше існування біологічне. Але існування наше, по суті, лише починає набирати справжніх обертів. І саме в тому полягає новина, шалена, неймовірна, потужна новина про Христове Воскресіння, в тому, що смерті можна не боятися. Справді.
Навпаки, із неї можна сміятися, їй можна дивитися в очі. Чому? Бо якщо я з Христом помираю, якщо я з Христом є, то слухайте, то разом з Ним я буду благословенний, то разом з Ним я буду жити. Бо хто з Ним помирає, той з Ним і воскресне. Товариство, смерть тепер від моменту Воскресіння Ісуса, вона відносна. Смерть, вона лише просто щось, чим нас лякали раніше бабусі і дідусі. Ісус каже, не бійтеся, не бійтеся, мир вам. Ісус каже після Воскресіння, радійте. Він каже, навпаки, навчайте інших, що варто триматися мене, бо я є життям. Варто триматися мене, бо я вам дам владу над смертю, уже за життя. І тому ви маєте сьогодні вибір. Ви можете вже опертися на нього, як на того, насправді, хто є повний надії, хто є повний життя, від кого залежить життя, і не боятися смерті. А можете навпаки лякатися і всього боятися, що пов'язано з смертю. Морщин, зморшок, боятися якихось хвороб можете. Але це вам точно не додасть сили жити. І точно не дасть сили більше боротися. Тому, якщо я надіюся на Ісуса лише в цьому житті, якщо я опираюся на Нього тільки тут і зараз, то кінець мені. Труна, могила, хрест, цвинтар. Кінець, яма, глина. О, я в якомусь мультику бачив. Каже, хлопці, нам глина. <laughs> Буквально. І якщо ти опираєшся на Ісуса лише в цьому житті, тобі глина. Просто глина, кінець, яма. Якщо ти розумієш, що Він справді воскрес, і це для тебе не бла-бла-бла, це для тебе справді істина. Чоловік, повний, повністю чоловік, повністю Бог посміявся над смертю. Коли ти це приймаєш, у це віруєш, вітаю тебе, ти маєш життя. Тепер лишилося цього життя триматися. Будьте благословенні, і я вас благословляю всіх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляю вас, щоб вас у ваших сім'ях, у ваших серцях, у вас самих, у ваших головах Ісус воскрес. Аби ви в це повірили, аби ви за це вхопилися і почали жити вже так, як ті, котрі повністю опираються на Царство Боже, котрі повністю опираються на Його життя через Його Воскресіння. Христос воскрес, справді воскрес, і з'явився Симонові. І, надіюся, і вам з'явиться. Мир вам, будьте благословенні, майтеся файно.